Швидко, повільно. Вітаю вас, мої любі дітки, на нашій зустрічі. Що ми робимо кожного разу, як зустрічаємося? Так, вітаємося. Давайте привітаємося.
Діти, слухайте уважно та повторюйте за мною. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці! А тепер повторимо ще раз. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці! Ми добре пропрацювали. Поаплодуємо собі.
З нами хочуть познайомитися дітки Сергійко та Наталка. Вони навчаються в школі, дорослі дітки. Сьогодні вони вирішили сходити до магазину. Магазин знаходиться далеко від їхнього будинку, тож пішки вони будуть дуже довго йти. Дітки вибрали собі інший спосіб. Щоб доїхати до магазину, дітки вибрали собі зручні транспортні засоби. Сергійко вибрав автомобіль. Наталка вибрала велосипед. Як ви думаєте, хто швидше доїде до магазину? Наталка чи Сергійко? Сергійко вважає, що він, тому що автомобіль їде швидше, ніж велосипед. Давайте подивимося, так це чи ні. Автомобіль вже виїхав. А тепер дивимося, як буде їхати велосипед. Так, дітки, насправді Сергійко правий. Автомобіль рухається швидше, а велосипед повільніше. Давайте ми іще роздивимося на прикладі черепахи та змії. Хто буде рухатися повільніше, а хто швидше?
Рухається черепаха. Вона рухається повільно. А змія? Так, черепаха рухається повільно, змія швидко. А тепер подивимося на хмаринку та літак. Хмаринка рухається повільно, а літак швидко. Коли дітки приїхали до магазину, кожен з них вибрав свій відділ. Наталка вибрала відділ одягу, а Сергійко – спортивний відділ. Наталка зайшла до відділу одягу і захотіла придбати собі хустинку. Хустинки вона побачила на поличці синього кольору. Вона подивилася багато хустинок і вибрала одну. А інші хустинки їй треба покласти назад на синю поличку. Хустинка нагадує нам яку геометричну фігуру? Трикутник. Подивіться, є у нас на зображенні трикутники? Є. Ось вони знаходяться під жовтою поличкою. Уявляємо, що це не геометрична фігура, а хустинки. Давайте допоможемо нашій дівчинці покласти їх на синю поличку і будемо їх класти і рахувати. 1, 2, 3, 4. Скільки всього хустинок? 4. Молодці. Тепер подивіться, тепер Сергійко, він зайшов до спортивного відділу і захотів придбати собі м'яч. Він подивився на м'ячі, які знаходилися на жовтій поличці. Вибрав один, інші йому треба покласти на місце. М'яч нагадує нам яку геометричну фігуру? Так, м'яч нам нагадує об'ємну геометричну фігуру куля. Давайте допоможемо нашому Сергійкові покласти м'ячики на місце і порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5.
Дітки, давайте перерахуємо, скільки у нас було хустинок. 1, 2, 3, 4. 4 хустинки. А скільки було м'ячиків? 1, 2, 3, 4, 5. Яких предметів більше? Так, м'ячиків більше, ніж хустинок. І на скільки? На 1. Що нам потрібно зробити, щоб було порівну і хустинок, і м'ячиків? Так, дітки, нам треба іще приєднати одну хустинку і покласти її на поличку. Тож дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 хустинок, 1, 2, 3, 4, 5 м'ячиків. Порівну? Порівну. Молодці, допомогли діткам. Підемо далі. Дітки зайшли до відділу, де можна придбати годинник. Що таке годинник? Для чого він нам потрібен? Годинник потрібен, щоб знати, яка зараз година. Коли нам потрібно на прогулянку виходити, коли нам потрібно сісти, поснідати, пообідати чи повечеряти, і коли ми повинні лягати спатки. Цей годинник незвичайний, в ньому живе зозуля. Вона кожну годину кує. Давайте послухаємо, як кує зозуля, і порахуємо, скільки раз вона сказала ку-ку. Дітки, скільки раз сказала зозуля ку-ку? 5. Молодці, 5 разів сказала зозуля ку-ку. Дітки завітали до відділу, де можна придбати ось такі речі. Давайте назвемо їх. Починаємо зліва направо. Стілець, шафа, диван, стіл. Як можна одним словом назвати ці речі? Так, це меблі. Дітки, а які меблі є у вас у кімнаті? Подивіться навколо себе, де стоїть ліжко, де стоїть стіл, де стоїть ваша шафа.
Повертаємося до нашого зображення. Подивіться уважно, поміркуйте, порахуйте, скільки всього предметів на зображенні. 1, 2, 3, 4. А давайте порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. Який по порядку стоїть диван? Третій. Який по порядку стоїть стілець? Перший. Що за предмет стоїть за диваном? Стіл. Який другий предмет стоїть в рядку? Шафа. Дітки, а для чого нам потрібна шафа? Шафа нам потрібна для того, щоб в ній зберігати одяг. Молодці! Діти, сподобалась вам наша зустріч? Мені сподобалося. А скажіть мені, будь ласка, коли ви ходите повільно, а коли швидко? Наприклад, я ходжу повільно, коли виходжу на прогулянку, навколо мене сонечко, гарна природа, пташки співають, і я йду, насолоджуючись цим видом. А коли я запізнююсь на якусь зустріч, я йду швидко. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху і гарного дня!